Зберіться всі, будь ласка. Будь ласка, зберіться всі. Зараз ми підійшли до пам'ятника нашого героя Степана Бандери. Попрошу, будь, будь ласка, всім сказати, хто наш герой.
Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України!
Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера!
Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України!
Я думаю, було б їм приємно, якби ми тут зараз заспівали гімн України, гімн незалежної країни. Попросила би всіх бути уважними.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.